Стосовно акушерсько-гінекологічного відділення. Шановні депутати, пройшло вже більше півтора місяця, як ми з вами обговорювали тут дане питання. У вересні місяці на засіданні наглядової ради рішення стосовно закриття пологового відділення було прийнято, тобто погоджено. Але це питання було відхилено і знято з розгляду порядку денного. За півтора місяці, шановні депутати, у нас, на жаль, у пологовому нашому відділенні не відбулося жодних пологів. Була одна жінка, яка потребувала, так скажемо, даної допомоги, але дану допомогу потрібно було надавати на більш високому рівні, тому що ця жінка була після ну, так зване ЕКО. І ризикувати після лікування ну, безпліддя і так далі, ну, в даному варіанті ми не мали права. Я хочу, можливо, хтось з минулого разу дещо трошки не зрозумів. Шановні депутати, я хочу повідомити вам і запевнити, що медична допомога жінкам в нашій лікарні, жінкам нашої громади і за потреби інших громад, вона залишається. Тобто ведення вагітних, є такий пакет НСЗУ, ведення вагітних в амбулаторних умовах ми забезпечуємо. У нас є такий пакет. Лікування різних захворювань жіночих, мається на увазі гінекологічної сфери, навіть в стаціонарних умовах залишається. Робота жіночої консультації, лікарів жіночої консультації залишається, тобто надання амбулаторної і стаціонарної допомоги жінкам буде забезпечено. Немає у нас пологів, і як я вже тоді казав і на сьогодні кажу, ситуація тільки погіршується. На початку цього місяця Міністерство охорони здоров'я збирало керівників лікувальних закладів у себе в міністерстві, лікувальних закладів, в тому числі Чернігівської області, які на сьогодні мають пакети, надають допомогу при пологах. Уже обговорена вимога і умова, що заключати договір будуть тільки з лікарнями, які мають на сьогодні, вірніше будуть мати до кінця місяця не 150 пологів, як було в минулий, ну, в цьому році, а вже 300 пологів.
Тому така ситуація показує про те, що, ну, я не кажу сьогодні, я можу навести цифри, які, так скажемо, за рахунок інших пакетів ми проплатили заробітну плату і все інші витрати медичним працівникам, які працюють в даному відділенні, за рахунок інших пакетів, які збитки, так скажемо, ну, получається. Але, шановні колеги, прошу зважити на ці всі, так скажемо, мої, ну, зауваження, на цю інформацію і все ж таки підтримати даний проект, вірніше, дане питання. Я хочу ще, ну, так скажемо, навести такий приклад, що пакет по інсультах, ну, лікування інсультів на сьогодні є не тільки актуальним в плані фінансового забезпечення, тобто фінансування цього пакету, а ще й дійсно актуальний для жителів нашої громади. За 10 місяців цього року у нас проліковано було хворих з інсультами 246. Із них 57% це жителі нашої громади. Уявіть собі, допомога при пологах, коли на пологи поступає фактично здорова жінка, 2-3 дні побула, народила, побула і поїхала. Це одне. А якщо не буде у нас, вибачте, пакета по інсультах і наші жителі будуть госпіталізовуватися чи в Корюківку, чи в Чернігів, це буде ускладнювати для родичів і відвідування, і так далі. Це буде навантаження, що часу, що фінансове навантаження на цих людей. Коли можна цю допомогу надавати безпосередньо в нашому закладі, що ми це і робимо. І держава, ну, я просто наведу приклад, держава оплачує цей пакет на сьогодні, ну, я вважаю, добре. Тобто за 10 місяців ми заробили, тобто держава нам проплатила за лікування 246 хворих 4,5 мільйона гривень. Я вважаю, що це дуже серйозне, так скажемо, ну, серйозне фінансування. Крім цього, хочу повідомити, що безпосередньо з пакетом лікування хворих чи медична допомога при гострому мозговому інсульті, цей пов'язаний ще й пакет стаціонарна реабілітація. На сьогодні фактично 90% хворих, які ну, були проліковані з інсультом, після інсульту, вірніше, вони проходять ну, реабілітацію. Це також вимога, сьогоднішня вимога Національної служби здоров'я України і Міністерства охорони здоров'я. Тому, шановні колеги, шановні депутати, прошу, можливо, є якісь запитання до мене, прошу, будь ласка, задавайте, але прошу підтримати сьогодні цей даний Запропоноване питання.
Чи є спеціалісти для інсультного відділення?
Якби у нас не було спеціалістів, якби у нас не, ми не витримали вимоги Національної служби здоров'я України, з нами би не заключили договір. На сьогодні так. На сьогодні я хочу повідомити, що у нас ще прийшов до нас працювати лікар, досвідчений лікар, лікар-невропатолог, він також з Ніжина. І зараз у нас, ну, я вважаю, зібралася хороша потужна команда лікарів, які надають допомогу при інсульті. Причому всі лікарі мають там, ну, є вимога НСЗУ, що лікарі повинні мати підготовку для проведення так званого тромболізису. Всі лікарі у нас мають цю підготовку і проводять тромболізис згідно вимог ну, стандартів, які в медицині по даному напрямку. І, до речі, хочу сказати, що за 10 місяців нашими лікарями проведено 25 тромболізисів. Це, ну, середній показник, тобто середній показник по Україні, не кращий, не гірший, середній показник. І за ці 25 тромболізисів ми отримали 1 565 тисяч гривень.
Тромболізис там відсоток, бажано в відсотках кваліфікованих. Це 10%.
Ну, десь так.
При нормі, якби європейській нормі 15%.
Ну, так.
Десь ми в пределах.
Ну, я маю на увазі не європейські, а середньо по Україні. Тобто ми виглядаємо, ну, по області взагалі, в принципі, нормально, а, ну, по Україні, коли нас збирали у вересні цього року і розказували, показували, як ми виглядаємо на фоні інших областей, то, ну, в принципі, мені було дуже приємно.
Не хотілося б, щоб цей склад міської ради і цей депутатський корпус, і в тому числі і персоналі ввійшли в історію Менщини як люди, які щось там нічого не роблять, нічого не відкривають, а тільки закривають, тільки якби скорочують і оптимізують. Але, на жаль, це вимоги сьогодення. І в тому числі мова йде і про пологове відділення. Це перший момент. Другий момент, я був по посаді якби на нараді, яку проводила Гусак, голова Національної служби здоров'я України. Вона сказала наступне. Національна служба здоров'я України є замовником і платником за якісні медичні послуги для населення. Якісні. І можете навіть виходити на політичні страйки, перекривати там магістралі, дороги, створювати мітинги там біля державних чи адміністративних будівель і так далі. Вам це нічого не допоможе.
Бо якщо немає прорахованих 150 пологів в відділенні, мова йшла, бо не одних у нас, дуже багато лікарень зараз якби втратили вже пологове відділення або ж стоять якби на цьому перехресті. То вона сказала, якщо нема прорахованих 150 пологів, ви наражаєте породілля на небезпеку. Ваші спеціалісти втрачають кваліфікацію. Ми цього дозволити не можемо. Тому не мітингуйте і не сподівайтеся на чудо. Чуда не буде. Менше, чим ми задекларували в вимогах, їх не буде. А з плином часу, навпаки, ще будуть більше якби ужесточатися вимоги до пологових відділень. Бо там на кону стоїть здоров'я і життя як матері, так і дитини. Двоє життів. І третя теза, яку я хочу сьогодні озвучити. Григорій Іванович багато говорить про інсульти, інсультне відділення і так далі. Чому така йде ув'язка? Бо на сьогоднішній день лікарні умовно поділені, я не беру зараз спеціалізовані лікарні, а такі як наша, поділені на три групи. Кластерні лікарні.
Надкластерні, кластерні.
Ну, надкластерні — це спеціалізовані, там, онко і так далі. Але із таких лікарень, як наші, районного масштабу, кластерні лікарні, у нас Корюковська, да, тут найближче. Лікарні загальної медичної практики і інші, які НСЗУ не бачить взагалі. Кластерна лікарня, ну, по негласному якби правилу, це лікарня в нинішньому районному центрі. В нашому випадку Корюковка, Корюківський район, Корюківська лікарня. Інші, які не бачать НСЗУ, вони можуть на свій розсуд і на свій бюджет надавати послуги, не надавати, але НСЗУ з ними договори не заключає, або ж по деяким пакетам, і не працює, і не розбудовує ці лікарні. Ми всередині інших, але нам треба переформатувати.
Ми загальна лікарня.
Да, ну, загальна, да, ми всередині лікарня загальної медичної практики. Але нам треба переформатуватися, нам треба зайняти стійку, якби, стійку позицію, стійке місце в цій плеяді, якби, лікарень загальної практики. Зараз йде, ну, попит чи тенденція, чи, ну, так складу, так життя якби повертається, що реабілітаційні пакети дуже, дуже якби востребовані і інсульти, бо, на жаль, Населення України старіє, а інсульти зараз добираються вже і до молодшого покоління. І це, ну, проблема з проблем, а тим більше в нашому регіоні. Тому Григорій Іванович, за чого він так якби апелює до того, що треба підсилювати ці напрямки, бо на сьогодні це реальний шанс переформатувати ресурси нашої лікарні, в тому числі і медичні. І якби стійко утримати на стійкій позиції якби лікарні загальної практики. І останнє питання, Григорій Іванович, скажіть же, будь ласка, що звільнених при закритті пологового відділення звільнених не буде. Лікарі будуть перепрофільовані,
Так.
молодший медичний персонал, їм буде запропоновані вакансії
В інших відділеннях.
в інших відділеннях, там, де люди пенсійного віку, які якби...
Так, будемо працювати з
Так. Ну, щоб зняти цю спекулятивну складову.
максимально так. Максимально будемо намагатися працевлаштувати всіх, які будуть підлягати скороченню в зв'язку з ліквідацією цього відділення.
Дякую, дякую. Дякую.
І ще я хочу, шановні депутати, сказати про те, що пакет медична допомога при гострому мозковому інсульті в нашій лікарні, як загальній лікарні, тільки у нас. У всіх інших лікарнях той пакет тільки у кластерних і надкластерних лікарнях. Тобто ми завдяки нашим можливостям, нашим вимогам, завдяки тому, що у нас є власний комп'ютерний томограф і всі можливості, у нас є даний пакет.
Це наша сильна сторона.
І це наше надбання, яке ні в якому разі не можна втратити. І такий пакет, як реабілітаційна допомога в стаціонарних умовах, із загальних лікарень в області є тільки у нас і в Ічнянській лікарні. Навіть в Корюківській лікарні такого пакета і таких послуг вони немає, вони не надають.
А можна даний проект рішення розділити на два? Ну, то есть я за те, щоб відкрити інсультне відділення, але проти того, щоб закривати пологове. Як мені можна проголосувати за це?
Якщо ми не звільнимо приміщення акушерського відділення, у нас не буде площ для розташування інсультного відділення. Просто фізично нема де.
Скільки треба дофінансовувати і за рік за пологове відділення? Ну, вже ж є цифри за 23 рік.
Значить, я інформую, що за 10 місяців 2023 року затрати акушерського гінекологічного відділення з виплати заробітної плати склала 1 мільйон 451 тисячу 500 гривень.
Станом на 10 місяців.
Витрати на медикаменти 107 тисяч В той час, як від НСЗУ за цей період лікарня отримала доходів в сумі всього 371,5 тисячі гривень. Тобто збиток склав 1 мільйон 187 тисяч 100 гривень.
Це при тому, що ні одна дитина не народилася, так?
Ну, за 10 місяців загалом було 45 пологів. Загалом 45. За останній місяць, по суті, за жовтень і на сьогоднішній день жодних пологів у нас не було.
Після наших засідань, після наших тривалих перемовин, вмовлянь, намагань зберегти, наскільки то можливо, і голова просив хоча б на якийсь перехідний період зберегти і все. Який висновок ви зробили, які дії ви вчинили для того, щоб прислухатися до нас і по можливості зберегти на якийсь час роботу цього відділення?
Ну, я вам хочу нагадати, що на 23-й рік в зв'язку з, так скажемо, невеликою кількістю пологів НСЗУ, Національна служба здоров'я України, з нами просто не заключила договір по пологах. Не заключила. І тому всі пологи, які, наприклад, там були, ну, створені маршрути пацієнтів по даному виду медичної допомоги. І всі жінки, які потребували допомоги і викликали швидку допомогу, їх просто відвозили або в Корюківку, або в Чернігів.
Ви не давали вказівок медичному персоналу за будь-яких умов не приймати породіллю?
Я сам собі не ворог, вибачте.
Григорій Іванович, а є вже вимоги до цього пакета на наступний рік?
Ну, я на початку виступу оголосив про те, що Національна служба здоров'я України лікарям, головним лікарям і директорам лікарень, які на сьогодні мають цей пакет і надають цю допомогу, оголосили, що на наступний рік буде 300 пологів. Вимога 300 пологів. Вони там ще проговорили, що, наприклад, якщо в такій лікарні, як Корюківка, до кінця року не буде 300 пологів, але це кластерна лікарня, то, можливо, вони розглянуть питання стосовно, щоб в кластерній лікарні все ж таки їй надати ну, цей пакет. А такі лікарні на сьогодні в Чернігівській області, як Бобровицька і Бахмацька, скоріше за все, на наступний рік вже цього пакету мати не будуть. І у них також, ну, так скажемо, не моя справа, але у них також постане питання подальшого існування цих відділень.
Ну, а як же тоді ви приймаєте пологи, якщо не маєте пакета з НСЗУ?
Ну, На свій страх і ризик, будемо так казати. Тобто у нас, ну, лікарі є і, в принципі, ну, акушерки, медичний персонал є, але на сьогодні в зв'язку з такою ситуацією, що ми не можемо в повному обсязі фінансувати, і у нас обмежений медичний персонал, в тому числі медичні сестри по догляду за дитиною. Це величезний ризик, я вам хочу сказати, в зв'язку з тим, що коли вдруг до нас когось привозять або привезуть жінку на пологи, у нас не чергує цілодобово медичний персонал, я маю на увазі лікар-акушер-гінеколог, акушерка і медична сестра по наданню допомоги немовлятам. Ми їх повинні звозити в лікарню. А це величезний ризик. Тобто жінку можуть привезти в такому стані, що вона вже народила або у неї почалася кровотеча після пологового, і поки ми зберемо цю бригаду, я не хочу говорити далі про наслідки.
Ставлю на голосування питання про затвердження організаційної структури граничної чисельності КНП Менська міська лікарня. Хто за, прошу голосувати. Проти? Проти 2. Утримались? Немає. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження організаційної структури і граничної чисельності КНП Менська міська лікарня. Зауваження, пропозиція, доповнення до даного проекту рішення будуть? Немає. Голосуємо. Голосуємо, будь ласка. Рішення прийнято.